Паничі і пані, вітаю, на зв'язку Славко Yevchenko. Ukraine GTA вийде на базі GTA 5. Так, це правда, зараз поговоримо про це. Ну а якщо ви ще не граєте в Ukraine GTA, всі посилання на скачування гри під відео, там вже є і мій промокод, обов'язково скачуйте, заходьте, вводьте промик, натискаємо українську ща, вибираємо вкладочку промокод, ось тут, і пишемо англійською yevchenko, малесенькими. Так, написали, активуємо. 5 годин відіграємо, отримуємо 50 тисяч віртуальної валюти. Ну і також не забуваємо, що на третьому сервері у мене є клан. Будь ласка, приєднуйтесь, третій сервер. Клан називається Fam yevchenko. Ось така у нас назва, друзі. Fam yevchenko, 77 людей у нас зі 100. Скоро доб'ємо сотеньку, далі будемо ще розширювати. Клан відкритий, знаходиться на лівому березі міста Дніпра за шахтою. Приїжджайте туди, подавайте заявочку до нас у клан. Ми приймаємо абсолютно всіх тих людей, які мене знають. Єдине правило: будьте адекватні, де не ДМ та інші клани. Нікого не вбивайте без на те якоїсь причини. Ну і будемо грати. Зовсім скоро будуть стріми і будемо далі кланчик розвивати. В клані також можна заробляти гроші. Ну а промокод діє на всіх серверах, тому вибирайте, де хочете грати, але якщо хочете їздити зі мною, заїжджайте на третій сервер. Серйозно, Ukraine GTA буде на базі GTA 5? Це правда, друзі, нещодавно був створений телеграм-канал офіційний Ukraine GTA 5, Україна GTA 5. Така буде назва, друзі. Ось така буде емблемка. Бачимо, така У в стилі вже UG Team, тобто Ukraine GTA Team. Це не тільки зараз просто Ukraine GTA, яку ми зараз граємо. Це і мобільний проект, який вже зовсім скоро вийде. Я розповідав про це у нещодавному відео. Тут посилання залишаю, будь ласка, у підказочці. Подивіться, хто ще не бачив. Ну і GTA 5, друзі, насправді GTA 5 це вже буде новий рівень досвіду для Ukraine GTA, для розробників і так далі. Давайте подивимося, що вони пишуть. Поки що, як бачимо, тут є у нас один пост, уже так понад 5 тисяч підписників. Ну і є ось така інформація. Вітаємо, шановні прихильники відеоігр. На зв'язку команда Ukraine GTA. Нещодавно ми розпочали розробку Ukraine GTA 5 і вже здобули вражаючі успіхи у цьому захоплюючому напрямку, про які ми плануємо повідомляти саме тут. Ви зможете насолодитися ексклюзивними фото з процесу розробки та отримувати цікаву інформацію щодо майбутнього цієї захопливої гри, яку розробляє команда UG Team. Тому ми радимо вам підписатися, щоб не пропустити жодної актуальної новини. Жодної актуальної новини. Це великий початок нової історії, яку ви зможете будувати разом з нами. Поки що, друзі, немає більшої інформації, але все ж таки, давайте поговоримо, чого можна чекати від Ukraine GTA на базі GTA 5. Чи це буде дуже-дуже якийсь такий наступний крок у розвитку всіх Ігор від команди UG Team. І моя відповідь так, 100%. Зараз, якщо хтось бачив ще й вчорашнє відео, де ми говорили з вами про 2.2 версію в Ukraine GTA, яка є на даний момент часу. Команда з'їхалася в офіс, вони зараз працюють у трьох різних сферах. Один підрозділ команди працює на мобільні пристрої, одна база покращує нашу гру, яка є зараз на даний момент часу, і 2.2 версія, зовсім скоро ми її побачимо, це буде величезне ознака того, що вони дійсно зробили багатько роботи. Ну і GTA 5. Тут, друзі, насправді достатньо небагатьох людей, всього 2-5 людей в команді може бути, щоб дійсно проект існував. Один із проєктів, який зараз доволі на ходу, не буду згадувати його, всі, мабуть, знають, про що йде мова. Там всього два розробники. Відповідно, якщо тут буде більше, хоча б там 5-6, я думаю, проект дуже-дуже швидко полетить угору. Ну і що найголовніше, друзі, в Ukraine GTA на базі GTA 5 вже будуть люди, які готові будуть вриватися. Тобто це не буде спочатку, це не буде типу така новина, що от, ну виходить новий GTA 5 проект, блін, треба купу реклами і так далі. Ні. Тобто є вже дійсно багацько людей, які чекають, які готові грати. Єдине, що GTA 5 – це, ну, потужний комп'ютер. На жаль, якщо його у вас немає, то ви не зможете пограти в цю прекрасну гру. Ну і що найголовніше, GTA 5 – це платна гра. Насправді в Steam, в Epic Games дуже багацько знижок на Новий рік і так далі. Там безкоштовно іноді роздавали GTA 5. Тому, друзі, обов'язково, якщо буде можливість, придбайте GTA 5, якщо у вас комп'ютер дозволяє пограти, просто хай гра буде, тому що зовсім скоро ми будемо вриватися саме на цей проєкт від Ukraine GTA на базі GTA 5. Будемо дивитися, сподіваємося, друзі. Я дуже сильно хочу вірити в те, що там буде українська озвучка. Звичайно, там карта буде така, як є в GTA 5, там не буде своєї карти, але, друзі, про це і, типу, йде мова. От саме фішка GTA 5, що там от українські ось такі якісь скіни і так далі адаптуються під Америку. Тобто ми будемо їздити на карті Америки, але, можливо, там буде якісь у нас скіни, типу Нова Пошта, АТБ, Сільпо, не знаю, Рошен, можливо, ще щось. Я думаю, чим більше буде отакого українського, тим більше в людей буде якогось хотіння пограти саме в цю гру. Це величезна конкуренція буде для тих проєктів, які зараз є. Цей пост був зроблений 27 грудня 2023 року, тобто бачимо, так, пройшло скільки? 3 місяці. Це дійсно буде новий крок у розвитку Ukraine GTA. Скажіть, будь ласка, чи чекаєте ви Ukraine GTA на базі GTA 5? Чого ви очікуєте? Напишіть, будь ласка, ваші коментарі під цим відео. Я дійсно хочу почитати, подивитися. На жаль, ще не спілкувався з розробниками, але давайте так, друзі. Якщо ми якимось чином під цим відео зберемо 199 вподобайочок, я, можливо, постараюся поспілкуватися з розробником Ukraine GTA, так, всі, мабуть, його знають, Григорій Густилін. Поспілкуюся з ним, можливо, він дасть нам якусь таку інформацію щодо Ukraine GTA 5, що очікувати. Можливо, щось буде таке, чого ми взагалі навіть не можемо собі уявити.
От, сподіваємося, що це буде просто розрив усього, навіть не те, що сподіваємося, я знаю, бо з їхньою командою, з їхніми можливостями тут може вийти просто надзвичайно чого максимально великого. GTA 5 – це такі доволі потужні масштаби і розвиток для проекту просто може в будь-яких сферах зростати, тому що, ну, GTA 5 – це майбутнє, розумієте, так, GTA 6 ще не вийшла, зараз є дійсно стабільна GTA 5, яка розвивається. Якщо там ще колись часом в Ukraine GTA буде можливість адаптувати свою карту, що вже є на деяких проєктах, так, не українських, то, відповідно, мені здається, що в людей буде такий ажіотаж просто саме до проєкту GTA 5 від Ukraine GTA, що це, ну, буде щось надзвичайне. А не будемо поки що забігати дуже сильно наперед, невеличку таку інформацію вам подав. Можливо, ви і не знали, що взагалі готується GTA 5 проєкт від Ukraine GTA, тому, будь ласка, ось тепер знайте. Залишу посилання на їхній телеграм-канал розробників саме під цим відео. Обов'язково зайдіть, подивіться, підпишіться, тому що я впевнений, що зовсім скоро, дивіться, вже пройшло майже 3 місяці. Я думаю, що зовсім скоро почнуться у нас летіти якісь пости в цій групі телеграму. Будемо спостерігати, буду вам за це попереджати. Ну і взагалі, напишіть, будь ласка, я бачу, що вам ось такі якісь новинки, які я розповідаю про Ukraine GTA, про мобільну, коли вийде на мобілку, коли вийде там 2.2, вам подобається. Можливо, зробити якусь таку типу новинну рубрику по Ukraine GTA. Якщо так, напишіть, будь ласка, зроби новини по Ukraine GTA в коментах. Якщо вам буде дійсно це цікаво, я подивлюсь, почитаю, в залежності від того, наскільки буде поповнюватися інформацією їхній телеграм-канал, буду збирати так все до однієї купи і вам буду подавати про це. Дякую за перегляд, вподобаєчку обов'язково проставте, коментар залишайте під відео, це дійсно важливо, чим більше коментів, тим більше відео буде набирати кількість переглядів. Обов'язково робіть репостик вашим друзям, можливо, вони теж грають тільки на GTA 5, і тому вони теж будуть чекати цей проект максимально швидесенько. Будь ласочка, ну і підписочку оформлюйте на мій YouTube канал. Ну а на зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося в Ukraine GTA і не тільки на цьому проєкті, який є зараз. Хеш! Друзі, одну секундочку, ось тут я вчорашнє відео вам залишаю, зайдіть обов'язково подивіться, там я розповідав про те, коли ж вийде 2.2 версія в Ukraine GTA через 3 секунди. Бачимося на цьому відео.